Микола Плав'юк свій вибір зробив. Восени 1941 року він став членом ОУН. Дивно, але біографи Плав'юка чомусь не полюбляють оунівський етап його життя. Більше до вподоби тема «Плав'юк президент». Натомість життя Плав'юка невіддільне від ОУН, націоналістичного руху зокрема. І не тому, що він був лідером ОУН, а тому, що націоналізм став основою його світогляду, життєвою філософією і політичною практикою. Воєнні роки Плав'юка тісно пов'язані з діяльністю ОУН, що вела боротьбу спочатку з німцями, а потім більшовиками. Свій характер він гартував в акціях поширення пропагандистських листівок, допомоги відділам Червоного Хреста у націоналістичних вишколах. Перед другим приходом більшовиків керівництво ОУН вирішує відправити Плав'юка на Захід, де йому доручається здобути належну освіту. Емігрантський період, можливо, найбільш драматичний у долі Миколи Плав'юка. Відірваність від батьківщини, важкі умови життя, біль за втраченими друзями могли захитати волю до подальшої боротьби. Микола Плав'юк часто розповідав про емігрантські будні. І це не дивно. На чужині він одружився, здобув вищу освіту, закінчив Мюнхенський та Монреальський університети, утвердився як впливовий громадський і політичний діяч. У дусі поваги і любові до України виховав чотирьох дітей. Розповідаючи про життя на Заході, він часто акцентував увагу на людських долях. Парадокс: чимало людей, які вижили в горнилі війни в умовах вільного суспільства, так і не знайшли сенс життя. «Я був щасливий і нещасливий водночас», — говорив Плав'юк. «Себто я не пережив за кордоном терористичних акцій тоталітарного режиму, але мав ризик занепастити себе гонитвою за матеріальними цінностями. Не все легко перебороти, треба мати межу. Я ніколи не був мільйонером, але я бачив людей, які ламались, які пропадали в гонитві, аби догнати і перегнати місцевих американців чи канадців». Для нього сенс життя полягав у служінні ідеї. Саме це дозволило завоювати авторитет і не розчинитися в морі чужої культури, моралі і традицій. Микола Плав'юк – президент Української Народної Республіки у вигнанні. Його робота на цій посаді пов'язана з існуванням Державного центру УНР в екзилі, який було створено у 1921 році головою Директорії Симоном Петлюрою. Сам факт існування Державного центру підривав легітимність уряду УРСР. Українська Народна Республіка, її парламент і уряд залишилися державними інститутами, що були визнані провідними світовими державами. Саме довкола Державного центру об'єднувалися українські партії та громадські організації, що стояли на засадах державної незалежності України. У 1992 році Микола Плав'юк передав повноваження президента УНР у вигнанні першому всенародно обраному президентові незалежної України Леоніду Кравчуку.
Ще й сьогодні не припиняються дискусії щодо доцільності такого кроку, а тоді цей вчинок чимало людей розцінювали мало не як зраду. Річ у тім, що Кравчук не став уособленням державного мужа і не виправдав надій мільйонів людей, які вимагали від нього рішучих дій з утвердження української державності. Натомість Кравчук ходив між краплинами дощу, а Україна увійшла у довголітній перехідний період. Свій крок Плав'юк пояснював просто і переконливо. Він зробив це тому, що таке рішення випливало з актів Трудового конгресу та Державного центру УНР скласти повноваження легітимній владі незалежної України. Зрештою, говорив президент, я не міг вчинити по-іншому. Ми хотіли, щоб молоду державу визнали інші країни. Тож як я міг не визнати екзильний уряд УНР? З висоти часу цей вчинок більше не є контроверсійним. Він спричинився до головного, забезпечив неперервність державницької традиції і легімітував нинішню владу як спадкоємницю УНР. І якщо сьогодні влада ще не відповідає тому ідеалу, про який мріяли державні діячі періоду УНР, то це не означає, що цього не буде завтра. Пригадується, як у Дрогобичі відомий дисидент Мирослав Маринович сказав: «Пане Плав'юк, ви перша людина в Україні, яка не б'ється за булаву, а добровільно її віддає». А в Україну Микола Плав'юк повернувся у січні 1992 року. Він і його дружина Ярослава пережили неповторну мить зустрічі з рідною землею, коли після 48 років розлуки повернулися на батьківщину. Того часу в Україну поверталося чимало її синів і дочок, але залишитися тут і працювати в ім'я її процвітання погодилися одиниці. Микола Плав'юк дуже швидко встановив контакт з провідними політичними і державними діячами, чимало праці доклав, щоб розбудувати мережу ОУН. Він не пішов у велику політику дорогою, якою ідуть інші, не погодився стати депутатом, не гнався за урядовими портфелями. За це йому діставалося насамперед від друзів, які не могли зрозуміти, як можна відмовитися від того, від чого не відмовляються. Проте Микола Плав'юк невблаганний, а пояснення одне: в Україні влада ще не стала інструментом для вирішення нагальних проблем людей і держави. Якщо є можливість щось зробити для свого народу, то треба це робити, а не боротися за мандати чи портфелі. І робив. Спочатку в Україні було відновлено видання тижневика «Українське слово», що залишається чи не єдиним націоналістичним часописом. А згодом почав виходити журнал «Розбудова держави». Українські націоналісти і патріоти мають незалежну трибуну, яка дозволяє промовляти до десятків тисяч людей, бути речником національної ідеї.
Скільки було скептиків, які застерігали від спроб відновити мережу ОУН в Україні. Мовляв, радянська пропаганда зробила свою справу, навічно вкорінила у свідомість людей образ націоналіста як ворога народу. Плав'юк не вірив цьому, а точніше вірив у свій народ, який не можна поставити на коліна. Сьогодні в Україні діють осередки ОУН, жіночого товариства імені Олени Теліги, молодіжного об'єднання «Зарево». Чимало вулиць, майданів, шкіл України носять імена визначних діячів ОУН Ольжича та Олени Теліги. Це відповідь Миколи Плав'юка слабодухам і маловірам. Якось довелось почути закид в адресу провідника. Як це лідер ОУН видає в Україні книжечки, коли треба піднімати людей на революцію? На що той відповів: «Ми робимо те, чого не робить держава і не хочуть робити більшість партій. Видаємо українську літературу, яка формує національну свідомість громадян. А без цього не можна створити держави». Видавництво імені Олени Теліги, що перебувало під опікою Плав'юка, має в своєму доробку не одну сотню найменувань книг. Це унікальне видавництво. Рік у рік воно продукує націоналістичну літературу, яка ще зовсім недавно вважалася крамольною і без якої сьогодні не можна уявити ринок української книжки. Очевидно, що така робота не під силу одній людині, але саме Микола Плав'юк зумів організувати і об'єднати довкола цих справ людей з різних куточків України та поза її межами. Окрема сторінка – політична діяльність Миколи Плав'юка. Тут він займає окрему нішу. Не погоджуючись бути депутатом, урядовцем чи лідером якоїсь партії, він залишався одним із впливових політиків. Чому? Бо мав власну думку, умів переконати інших у її правильності. Причому робив це завжди коректно, інтелігентно. Микола Плав'юк не завжди був популярним політиком. Чимало людей були шоковані, коли в середині 90-х, у той період, коли націонал-демократи почали наполягати на негайному вступі України до НАТО, він несподівано виступив проти такої поспішності. «Я не переконаний, що український солдат не буде гарматним м'ясом. У НАТО нас поважатимуть лише тоді, коли економічний і військовий стан України не поступатиметься провідним європейським державам. НАТО має стати кінцем, а не початком етапу інтеграції України до Європи». Його не було на анти- і пропрезидентських маніфестаціях у 2000 році, але він брав активну участь у різноманітних круглих столах, де доводив різним сторонам, що касетний скандал неминуче послабить і владу, і опозицію, а значить Україну, наче у воду дивився.
На відміну від усіх інших президентів, наш президент був справжнім романтиком української революції, який ніколи не розчаровувався у своєму народі, вірив у нездоланність своєї нації та її державну перспективу. А тому з легкістю передав клейноди УНР Леоніду Кравчуку, не цурався зустрічей з Леонідом Кучмою, критикував Віктора Ющенка і не отримав шоку від приходу до влади Віктора Януковича. Він переконував усіх нас, президенти, прем'єри, міністри і депутати, це тимчасове, нація і держава назавжди. Йому багато вдалося зробити, але багато і не вдалося. Так завжди трапляється з людьми, які ставлять перед собою великі цілі. Знаю з особистих зустрічей і розмов, що він щиро прагнув відновити єдність ОУН. Глибоко переживав за розкол цієї організації у 1940 році, бачив його згубні наслідки для сьогодення, доклав, особливо в останні роки свого життя, колосальних зусиль, щоб врешті-решт зробити історію поділ націоналістів на мельниківців і бандерівців. Не судилося. Не можу оминути визначальної риси провідника, а саме його піднесеного, майже ідилічного ставлення до молодого покоління українців. Ось на що він не шкодував часу, то це на зустрічі з молоддю. І це давало результат. В очах молоді він ніколи не був історичним персонажем, а завжди сучасником, який намагається зрозуміти ритм і стиль своєї доби. Був уродженим інтелігентом. Його шляхетність, добрий естетичний смак, уміння слухати людей, їм співчувати і допомагати інколи аж ніяк не гармонізували з усталеним образом бойовика ОУН. Таким, напевно, і має бути сучасний український націоналізм.